Школярі Коростенської громади, яких визнано потерпілими від наслідків Чорнобильської катастрофи та мають чорнобильські посвідчення, і далі будуть забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням. Управління праці та соціального захисту населення провело тендер на 2024 рік на закупівлю послуг з харчування.
В січні поточного року було розпочато процедуру відкритих торгів на закупівлю послуги з організації безкоштовного харчування потерпілих дітей від наслідків Чорнобильської катастрофи. 25 січня відбулися відкриті торги. Переможцем став комбінат громадського харчування Коростенської райспоживспілки. І 12 лютого сьогодні ми вже вклали договір з комбінатом громадського харчування.
Як наголошують фахівці, вартість одного дітодня у розрізі вікових категорій збільшилась в середньому на 2 гривні.
Вартість дітодня збільшилася в порівнянні з минулим роком на 2 гривни. Тобто в цьому році буде для дітей віком від 6 до 10 років 49 гривень 48 копійок, віком від 10 до 14 53 гривни 50 копійок і віком від 14 до 18 років 58,50. В прошлому році було 47,20, 51,60 і 56,40. Тобто на 2 гривні збільшилась у нас вартість. Ну, то, що нам довели, яке кошторисне призначення, на ту суму ми вийшли на 42 мільйона.
Слід нагадати, що комбінат громадського харчування Коростенської райспоживспілки вже не вперше харчує дітей громади. Щомісяця комісійно проводиться моніторинг якості надання послуг.
Комбінат громадського харчування проводив харчування дітей в пределах технологічних норм, які для харчування беруться. І, ну, показники, овочі, фрукти, все було у дітей на столах. Ну, тобто проблем не було ніяких. Проводяться перевірки раз у місяць, проводяться перевірки по всіх школах, тобто, ну, нагляд йде.
Не менш важливим питанням фахівці управління праці називають своєчасне оформлення для дітей чорнобильських посвідчень, які надають право на забезпечення безкоштовним гарячим харчуванням.
Безплатне це харчування, воно тільки для дітей, які мають чорнобильські посвідчення. Тому наголошуємо для батьків, діти, які не мають чорнобильських посвідчень, терміново до 1 вересня, щоб були у всіх посвідчення. Ну, тут загалом береться термін перебування в забрудненій зоні, це 2 роки. Тобто дитя повинно либо навчатися 2 роки повних, либо проживати. Тоді видається чорнобильське посвідчення, звертатися до нас на Шевченка 8, кабінет номер 10. Там роз'яснюють дівчата-спеціалісти, розкажуть все, що треба.
Отже, гарячим безкоштовним харчуванням школярі Коростенської громади забезпечені до 31 грудня 2024 року відповідно до умов тендеру.